Фармадол. Забудь про головний біль.
І з нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт. Пане Сергію, добрий ранок.
Добрий ранок, студія.
Ми з вашим тезкою Сергієм Череватим, речником Східного угруповання військ ЗСУ, тільки що говорили і зупинилися саме на темі траси Сватове-Кремінна. Давайте продовжимо з цієї ж точки. Коли нам вдасться її взяти цю дорогу, перейти цей рубіж, що це означатиме для кампанії на сході України?
Я думаю, у нас є всі зараз предпосилки для того, щоб ми цю дорогу взяли під контроль, і не тільки вогневий, а й повністю оволоділи цією трасою. І це означатиме значне ускладнення для противника дій на двох напрямках, власне, на Сватівському і на Сєвєродонецько-Лисичанському. Тому що, перерізавши цю трасу, ми фактично сильно послаблюємо можливості противника проводити забезпечення і посилення саме цих напрямків. А що це означає в найближчій перспективі? Складаються передумови для того, щоб ми визволили Сватово і просувалися далі в напрямку Старобільська. До речі, противник вже на Старобільську починає будувати оборонні споруди. Ну і створюється ситуація нависання над Сєвєродонецьком, Лисичанськом, що так само створює передумови звільнення цих населених пунктів.
Якщо повертатися до однієї з найгарячіших точок, це Бахмут, з вашої точки зору, що там має відбутися, аби противник відмовився від ідеї окупації цього населеного пункту?
Ви знаєте, дуже важко сказати, тому що з військової точки зору продовження атак в такому темпі, як вони проводяться, вони, власне, не мають ніякого сенсу. Противник, може, звісно, зрівняти з землею, перетворити на місячний пейзаж територію, яка називається нині Бахмут, але що це йому дасть, невідомо, тому що ми виконуємо завдання маневреної оборони, і навіть якщо ми припустимо, що ми змушені будемо відійти від Бахмута, особливих переваг противник не отримує. Мало б сенс для нього продовжувати ці наступи, якби вони отримували Ізюм, і, знаєте, тоді напрямок на Слов'янськ був би під загрозою. А так, вони, витративши і виснаживши себе, вийдуть на іншу лінію і що? І повториться історія Сєвєродонецька і Лисичанська, коли після штурму, як вони казали, вдалого штурму цих населених пунктів, вони зайняли ці міста і все, і далі вони не просунулися. Білогорівка як була наша, так і залишилася наша. Таким чином, знаєте, з військової точки зору дуже важко спрогнозувати, що робиться у мізках російського військового керівництва, коли вони з такою відчайдушністю виснажують свої власні сили, продовжуючи атаки на Бахмут.
Просто, може, тут є якийсь хитрий задум, знаєте, воно легко списати на те, що вони просто неадекватні і кидають своїх людей у топку війни, їм все одно. Але, можливо, там є якась логіка, яку ми не бачимо.
Ви знаєте, якщо ми говоримо про логіку, то тут логіка є єдиною. І логіка пов'язана з тими постулатами, які сповідують, можна сказати, російські збройні сили, і це постулати оперативного мистецтва ХХ століття. Вони вважають, що прорвавши оборону в районі Бахмута, вони виходять на оперативний простір, який дозволить їм далі наступати на Слов'янськ і наступати на Костянтинівку. Таким чином, виконувати задачу по окупації всієї Донецької області. Але ж, ну, ситуація трошки інша. Ми живемо в 21 столітті, і не завжди постулати ХХ століття відповідають реаліям 21 століття.
Якщо переходити на запорізький напрямок, з вашої точки зору, чи варто там очікувати найближчим часом якихось суттєвих змін, скажімо так?
Ну, знаєте, це залежить від того, що таке найближчий час. Якщо ми говоримо про тиждень до кінця року, ну, навряд чи ми зможемо фрагментувати оборону противника на лівому березі настільки сильно, щоб створити передумови для наступу.
До кінця року.
Але ця робота активно ведеться, і практично кожний день ми отримуємо інформацію про нанесення ударів по місцях скупчення противника, по командних пунктах, по базах і складах озброєння, бойової техніки, матеріальних засобів. Тобто передумови створюються. І, ну, знаєте, я чому такий обережний, тому що дефрагментація і наступне звільнення правобережної частини Херсонщини зайняло в нас щонайменше 3 місяці. А як справа буде тут, побачимо, тому що є ще такі, знаєте, певні перемінні фактори, такі як, наприклад, посилення угрупування противника підрозділами та частинами, створеними із новомобілізованих, які зараз проходять і закінчують підготовку, і це може ускладнити нашу роботу. А можливо і таке, що противник все ж таки зрозуміє, що це буде просто безнадійна витрата ресурсів і зробить черговий жест доброї волі. Тому в мене немає жодних сумнівів, що ми звільнимо у обозримій перспективі лівий берег Херсонщини і висунемося до Азовського моря. По часу це може бути трошки такий затягнутий процес.
Ну, війна – це не гра на швидкість, знаєте, щоб демонструвати якісь дива кожен день. Ми розуміємо, що це марафони, треба просто витримати нам в тилу, а Збройним силам України, силам оборони на передовій. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на зв'язку. Поговорили про ситуацію і на Донеччині, і на Луганщині. На Луганщині Збройні сили потроху просуваються до траси Сватове-Кремінна. Ми слідкуємо за цією ситуацією, а більше саме з новинної точки зору розповість уже Юлія Сеник, яка в студії і готова розпочати випуск новин.